Всім привіт! Сьогодні ми будемо працювати на автомеханіку і провіримо, наскільки ця робота реально приносить грошей і скільки можна там заробити у дві тисячі двадцять п'ятому році. Ну а перед початком ролика давайте підведемо підсумки розіграшу, які я проводив на три прекрасних японських автомобіля. Так що давайте не будемо мілити і переходимо до розіграшу. Всі учасники знаходяться на колесі фортуни. Абсолютно кожному дякую, хто прийняв участь. Цього разу вийшло абсолютно дуже багато учасників. Я цьому дуже сильно радий. Надіюся, вашу активність побачите і так далі в інших відео. Но, що хочу сказати, останнє відео щось набрав маловато переглядів, дуже маловато. Так що давайте покращуйте свої результати. Ну а я вам розказую. Toyota E вісімдесят шість це буде третє місце. Е, Nissan сто вісімдесят S X це буде друге місце, і Honda S дві тисячі буде перше місце. Е, Послідніх три учасника, які лишаються, забирають ці автомобілі. Будемо грати на вибивання. І перший, хто нас вибиває, Енді Лудаман. На жаль, він вибиває. Удаляємо його, крутимо далі. Вибиває Іван BAYRAKTAR. Видаляємо. Інтересно навіть, хто виграє, хочеться побачити ігроків якихось нових, які ще не так участвували в наших розіграшах. І вибиває Марік Фірман. Видаляємо. Крутимо далі і Несі Ескобар. От ми вже скоро підходимо до нашого топ три учасника. Вибиває Карп Еванс, видаляємо. <laughs> Лишається чотири учасника. Вибиває Барон Фантомас. Незер Девіл забирає Toyota A E вісімдесят шість. Дуже сильно його поздравляємо, обов'язково йому відпишемо в ес ем ес то, що він забрав приз. А точніше навіть в Discord. Видаляємо. Крутимо далі. Друге місце у нас забирає Артем BAYRAKTAR. Це Nissan сто вісімдесят S X. І саме перше місце у нас забирає Конор Моррисон. Це Honda S дві тисячі. Дуже сильно поздравляю всіх учасників. Всі-, у мене є їхні всі діскорди. Я взяв, так що дуже сильно їх поздравляю і я їм всім відпишу. Всім учасникам я відписав. Можете побачити у себе на екрані, як я їм відписав Discord. Пощастило, що в мене є їхній Discord, я з ними зв'язатися зміг, з деякими не зміг, но виграли іменно ці учасники. Я, якщо що, крутив з першого разу. У мене сиділи люди в Діскорді, як доказательство того, що я крутив з першого разу. Так що все чесно, в слідуючій розіграші буде все набагато краще. Я создам свій телеграм-канал, в якому буде рандомайзер-бот, який буде автоматично вибирати тих, хто виграв. А на зарашній момент давайте переходимо до нашого відеоролику. Наша суть сьогодні буде стати автомеханіком. Це робота, Як по мені, сама основна, яка є в Радмірі. Я зараз розкажу чому. Це максимально універсальна робота. Абсолютно людина, яка би не була по статусу забагато, в нього було би десять кіосків, там куча бізнесів, все одно ця людина буде працювати автомеханіком. Бо ця робота реально сама потрібна. Вона сама потрібна серед всіх. Бо ти можеш тюнінгувати своїх людей, ти можеш знімати ізнос. І в чому прикол? Ти, наприклад, в тебе дорога машина в кінта. І там ізнос коштує, наприклад, мільйон, так як Bugatti Chiron. І ти, коли знімеш ізнос, тридцять п'ять відсотків вертається тобі. І ти можеш вернути своєму кінту, як, типа, знайомий, і вертаєш йому ці гроші, які тобі капнуть. І він чисто зекономить триста п'ятдесят тисяч. Як по мене, це гіперудобно, тому кожен має працювати автомеханіком. Якщо ти не працюєш автомеханіком, то ти просто себе не вважаєш. <laughs> Просто отак от. Е- Якщо у тебе ще є знайомий, наприклад, з ес те о, наприклад, який може понизити наценку. Твій якийсь знайомий кент, яким ти познайомився, там, дружиш, і він, наприклад, по дружбі може там один-два рази деколи тобі знизити націнку. І ви зекономите ще більше коштів. А можливо, на вашому сервері стоїть і так мінімальна наценка на всіх ес те о, бо там монополія, і ви можете спокійно собі досить дешево знімати ізнос. І скільки можна заробити на цьому, на цій роботі? Ця робота максимально нестабільна, бо все залежить від кількості людей, які приїдуть, і від кількості онлайна. Бо чим менше людей, тим менше клієнтів. І як повезе, бо там є конкуренція, там є інші ігроки, які теж хочуть заробити так, як і ви. І вони будуть забирати у вас, наприклад, зняття ізноса, машини на тюнінг і багато всякого такого різного. Ну, ця робота максимально універсальна, заробити зможе кожен. Тому працювати на ній треба обов'язково. Для цієї роботи потрібна медкарта, це обов'язково, бо без неї ви не можете працювати. І також е, з посліднім фіксом, ну як з посліднім, не так давно виходило обновлення, яке пофіксило, так сказати, роботу. Бо раніше автомеханік був з шостого левела. А на зарашній момент, якщо так полистати, подивитися, треба гортати досить далеко вниз. І автомеханік доступний тільки з восьмого левела. Треба на два левела мати більше. І вам прийдеться трохи більше постаратися, щоб попасти на цю роботу. А поки ми їдемо до ес те о, хотів би сказати, заїжджайте в Д Ц Батирєво на вісімнадцятому сервачку. І по слову BAYRAKTAR вам зроблять скидку в десять відсотків на будь-який товар. Так що обов'язково заїжджайте, ставте тоніровочку, вінільчики, що ви забажаєте, і по слову BAYRAKTAR получайте скидку. Все для вас, ми стараємося максимально. Ви можете побачити, ми вже знаходимося на ес те о і давайте устроїмося на ній працювати.
Ви не автомеханік. Ой, а я забув <laughs> устроїтись. Подивимося, давайте My Jobs. І я виповняв вчора, вчора свій бойовий пропуск. Работник дорожньої служби, давайте уволимося і проїдемо, устроїмося автомеханіком. От тепер ми точно автомеханік і устроїмося в робочу форму. Я вам просто покажу плюс-мінус суть, що потрібно зробити. О, тюн чотириста вісімдесят два ай ді. чотириста вісімдесят чотири вроді би. Та, от, чотириста вісімдесят чотири. Все, я прийняв його на тюнінг, пусть клієнт заїжджає в кабінку. Зразу ж нам сильно повезло, і ми попали на тюнінг. Це реально дуже круто, давайте подивимося, що він буде встановлювати. Якщо це просто колір, то це реально мінус, ну, мінус риб. От якщо обвесик якийсь класний, оце вже можна так нормально зробити грошей. Він, кстати, установлює вроді як бампер. Так, він установлює бампер, так що він, походу, буде ставити обвес, і ми зможемо заробити досить такі непогані кошти. І ми отримали за цей бампер десять тисяч п'ятсот рублів. Досить непогано. І тим більше, якщо ви новачок, який має там небагато імущества, це досить такі хороші гроші, буквально там за секундочку. Він установив ще одну деталь, і це, скоріше всього, вже буде задній бампер. Ні, він щось ставить спереді. Інтересно, що це таке? Він поміняв бампер знову? Інтересно, що навіть міняється, чому я ставлю заново спереді? Я отримав десять тисяч п'ятсот заново, і інтересно, що помінялось? Можливо, ззаді спойлер. Все, він установив всі свої деталі, і ми отримали двадцять одну тисячу. Досить такі непогані гроші за такий маленький час. І давайте так, машину ми затюнінгували, давайте візьмемо фургончик. Покатаємося, чисто починимо людей. Беремо його в оренду за цілих дві тисячі і поїхали працювати. Можна, є два способи, якими користуються ігроки. Це стояти десь на кольці, наприклад, в Арзамасі, і лутати людей і чинити їх. А можна їздити на закази. Кстати, кстати, кстати. Нова фура з кейса, дивіться, як вона круто виглядить. Ну це реально жесть, це якийсь реально Optimus Prime. <laughs> Е, можна ловити закази і возити поломаних людей на саме СТО. Я думаю, ми попробуємо пару людей починити і якийсь там хоча б один заказик взяти і відвести поломану машину. Я поняв, що тебе треба зремонтувати. Навіщо виїжджати на встречку? Repair, команда п'ятдесят шість ай ді. Все, і ми кидаємо йому ремонт. Він має його прийняти. І нажимаємо Alt, начать ремонт. І ремонтуємо його машину буквально в дві секунди. Все, і нам зразу вже капнуло три тисячі. От ще один нас. От я вам говорю, чинити машини — це реально імба. Так за пару хвилин можна нафармити досить таку велику суму. Бо люди самі до тебе під'їжджають, і ти просто кидаєш їм чинити. Все реально дуже просто. Все, шість тисяч. шість тисяч. Буквально за пару секунд. Хто там заходить в Discord по десять раз? Алло. Давайте то двадцять шість заказик зловим. Опа, чин литочка. Зразу ж їдемо на наш заказик.
От ми на карті вже можемо побачити си- червоненький такий стовп, це знаходиться там наш заказик. Давайте направляємося швиденько туди і приїдемо. І от наша людина. Нам лишилося його тільки починити. І за те, що ми приїхали, нам дали цілих шість тисяч. Кидаємо йому починку. Він приймає, і ми його просто чинимо. Це навіть не букс, це просто починити. Все, ми його починили. Все дуже просто. Кстати, блатні номера дев'ятки, ашки. Фул блат. Е, букс дам чай. Давайте. сто тридцять два. Це буде наш послідній заказик. І подивимося, як ця система працює. Я думаю, вам буде досить інтересно, хто ще не працював з новачків в автомеханіках. І от ми під'їхали до нашого заказу, і як ви можете побачити, походу він змився. Но зато ми отримали десять тисяч за те, що прибули на місце. Нічого страшного нема, бабки ми все одно получили. Вот такий от відос получився. Я надіюся, він вам був корисний, інтересний. Так що давайте. Жду на вашу активність, просто підтримуйте, розіграшів буде більше і відоси будуть виходити чаще. Дуже дякую за вашу підтримку, дуже дякую, що подивилися цей відеоролик. Можливо, він получився коротенький, но нічого страшного в цьому нема. Дальше більше. На все добре і до побачення.